Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо в скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Ну що ж, хлопчики та дівчатка, так, черговий тотальний огляд. Як завжди, інформації буде багато. Ну, в принципі, ви знаєте, що робити, я так розумію, правда? А сьогодні у мене на огляді Adidas FLOWBOOST. Нова платформа, новий кросівок, новий дизайн, все нове. Воно, до речі, відчувається. Але, як завжди, компанія Adidas жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки мої особисті, придбані за особистий кошт, досвід особисто мій, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. І давайте одразу, для тих, хто поспішає, одразу відповім на запитання, чи вартує воно, як кажуть, вашої уваги і ваших коштів. На мою думку, відповідь так. Дійсно, з урахуванням, навіть з урахуванням офіційного прайсу, а зараз в Україні за такі кросівки на офіційному прайсі, прайсі, на офіційному сайті, пробачаюсь, просять аж п'ять тисяч гривень, незважаючи ні на що, ці кросівки вартують свого офіційного прайсу. А якщо ви слухаєте свого хосту і підписуєтесь на офіційні платформи і чекаєте знижок, то ці кросівки вам можуть дістатися набагато дешевше. Ви зможете їх собі придбати. Я придбав дешевше, ніж офіційний прайс. Тому рекомендую вам так зробити. Додаємо себе на офіційних платформах усюди, додаємо собі в обране кросівки і чекаємо знижок, і буде вам щастя, як кажуть. Ну що ж, коротенько відповідь ви зрозуміли, а ось чому і як, дивимось далі. Ну, стосовно дизайну, давайте одразу розпочнемо. Дивіться, ну, я не буду нічого тут казати, це дійсно нова платформа для Adidas. Вони, будемо так казати, щось намагаються зрозуміти, щось намагаються створити, поки що вони самі не розуміють, що, але тим не менш, саме у цьому випадку платформа працює. І працює вона, ці кросівки я дійсно можу порівняти як з непоганим вином. Тому що воно, як ви знаєте, розкривається з часом. Його смак, його е, присмак, ось всі ці моменти, воно розкривається з часом. І ось тут якраз все у цьому ж дусі. Кросівок одразу, коли ти його вперше одягаєш, дуже контроверсивні відчуття надає. Вдруге ти одягаєш вже щось більш-менш цікаве або навпаки не цікаве. В моєму випадку друге, щось з другої спроби не зайшло, з третьої також, і ось десь з четвертої, п'ятої поступово, з кожним кроком ось ти починаєш відчувати, відчувати, відчувати. А якщо на модернізацію зробити певну, хто дивився мій перший огляд цих кросівок, перші відчуття, перші враження, вони одразу зрозуміють, про що я кажу. Хто не дивився, чекайте далі, я вам все розповім.
А продовжуючи тему платформи, у нас у компаунді використовується ось Light Boost, тобто та сама, той самий біти T P U, який використовується у ультрабустах. Adidas тут намагалась зробити щось більш-менш лайфстайлове, flat ride, як ви бачите, тобто пряма підошва, жодних рокерів, жодних моментів. Єдине тут, на мою думку, такий непоганий дроп, десь міліметрів під десять, але поки наразі я не можу ніде знайти офіційну інформацію стосовно того, яка саме, ем, який саме дроп тут використовується е, в Adidas. Стосовно висоти підошви, це під сорок десь міліметрів. Також офіційної інформації ніде нема про ці кросівки наразі. Буду, я кажу, тримати руки, руки на пульсі, але, на мою думку, десь під сорок, тридцять сім, ось десь так, спереду і десь під тридцять, ой, ззаду, пробачаюсь, і десь під тридцять спереду, тобто десь вісім-десять міліметрів дроп, тут десь так, плюс-мінус. Вони навіть дещо нагадують Light Boost попередні, не нові ось ультрабусти, лайти, а попередні. Ну, шанувальники марки зрозуміють, про що я. Стосовно аутсолу, ось так у нас виглядає усе це. Boost, Adidas, Boost. З гріпом жодних проблем. Flat ride, в принципі, тут ви бачите, бум. Нюансів нема. Виглядає все футуристично, дуже цікаво, особливо ось це задня частина. Ось чому вони й нагадують ультрабусти. Бачите, тут навіть дещо ось платформа така, малюнок нагадує дуже. Але тим не менш, платформа сама по собі нова. Використовується в матеріалі, стосовно матеріалів підошви, використання Light Boost зумовлює те, що вам потрібно трішки їх розносити, тому що це все ж, все ж таки T P U, навіть ось такий легкий, але тим не менш це пластик. Взагалі ці платформи полюбляють, щоб їх розносили, і ці кросівки вони десь так, я ж кажу, в моєму випадку зразу п'ятого, мабуть, десь так воно почало для мене працювати, почало надавати ті емоції, але, але емоції дуже приємні, особливо зараз. Ось, ось зараз вже, ось останні кілька разів я їх вдягав, вже мені подобається все більше і більше. Стосовно верху у нас, ось верх у нас більш проблемний, ніж низ. Ось такий, така сітка, ось така у нас використовується, текстильна, ось така, я вам буду нава-, ось так, бачите, як вона виглядає.
Три штрихи Адідасу стандартні. Стосовно дизайну, взагалі, дизайн мені подобається. Тут я їх і придбав, тому що ось виглядає все це на нозі. Дуже круто, дуже круто. І ось тут ми під, підходимо до саме моєї модернізації цих кросівок. Ось вона. Я замінив тут шнурки. Ось, давайте я вам продемонструю ось таке. Пробачте, не пойми, що Adidas в них, як кажуть, за, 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 за умовченням додав. Мені взагалі, чому вони такі? Воно відчувається дешевим, відчувається ось... Не, не. Ось. Звичайні, на базарі купив шнурки, бачите, трішки ширші, трішки все це стало виглядати на, ну, на двісті відсотків, як на мою думку, краще зверху. Ну, ось я вам так продемонструю, щоб ви розуміли. Ось так воно було, і ось так воно є, як на мою думку. Ну, це ж взагалі інша справа. Ну, Adidas, чому? Чому? Я розумію, що це платформа нова, ви намагаєтесь знайти щось цікавеньке, спробувати те, спробувати інше, але ну чому? Ну, додайте вже два комплекти, був чорний, був білий. Тут воно ж взагалі воно проситься сюди білим, як на мою думку. Але що є, то є. Шнурки тут вже не рідні, як кажуть. Жодним чином язичок у нас не закріплений. Взагалі верх відчувається дешевим. Ось, особливо всередині. Ось таке воно ні туди, ні сюди. Дуже слизьке всередині. Є у нас пом'якшення, але фіксація стопи тут, тут race lock, як на мою думку, повинен бути, оскільки кросівок намагається злізти з вашої ноги постійно. Постійно, як би його не закріплювали, як би що ви з ним не робили, відчувається, що верх дуже-дуже-дуже такий дешевенький. Ну, що є, то є, я не буду вам нічого додавати, чого тут нема. А, що ще стосовно верху? В принципі, нічого більше не додам. Устілка там взагалі номінальна, дуже-дуже також по якості е, таке. Навіть ось ви бачите, це я не дуже довго їх носив. Давайте навіть, щоб так ви зрозуміли. Ось беремо Adizero, ось бачите, так, ось так, бачите. Це вже кілометрів більше п'ятдесяти вони в мене пройшли. Жодних нюансів, все на місці. Ось це не пройшли ще п'ятдесят кілометрів навіть. Там, ну, тут кілометрів, може, п'ятнадцять-двадцять вони вже в мене пройшли, і тут не було бігу практично. Таке легке, просто щоб зрозуміти, чи воно працює. До речі, стосовно бігу я не рекомендую. Не працює, тільки ходити. Ну, Спортсмени мене розуміють і так, вони самі це, одразу це помітили за рахунок геометрії. Але для тих, хто, можливо, цікавиться, як на мою думку, не працює, оскільки нема тут ні рокеру, нема нічого, що змушує вас е, прискорюватись е, або тримати темп. Це кросівки для того, щоб виглядати красиво, виглядати е, цікаво. В цьому плані так, тут працює. Але ну, якість так собі. Так собі, ну, я ще раз кажу, підписуйтесь на платформи, чекайте знижок, якщо купите, як я, за ті кошти, як я, приблизно десь в півтора рази дешевше. Ось так, тоді воно того коштує кожної, кожного центу. За офіційний прайс трішки дороговато з урахуванням якості. Але тим не менш, ми, що ми маємо, те маємо, інфляція, плюс всі моменти. Що є, то є. Давайте зважимо їх одразу. Ось це ми можемо з вами зробити. Не можемо зрозуміти, як там у нас з дропом, зато, зате зрозуміємо, як у нас з вагою. двісті вісімдесят грамів, дуже легкі, як ви бачите. Дуже легкі, дуже м'якенькі в цьому плані. Тобто, якщо ви полюбляєте ось такі е, кросівки, в яких мож, можна е, тихенько собі йти і стояти, буде більш-менш нормально, але враховуйте високий дроп. двісті вісімдесят, ще раз давайте другий. Е, враховуйте також, що це у нас шнурки інші, але тим не менш, там, можливо, якийсь грам, неважливо. двісті сімдесят два ще раз і двісті сімдесят аж дев'ять. Ну, як завжди, Adidas. Ну, що у нас з якостю? З якістю кросівок взагалі якась біда в цьому плані. Розбіг дуже великий, дуже великий. Ну що ж, переходимо до самих відчуттів, всього того, що зрозумів за цей час. Ще раз кажу, кросівок розкривається, йому треба час. Якщо вам подобається сам кросівок, якщо вам подобається усе це, а, в принципі, вартує. Чекайте, я ще раз кажу, знижок, вартує воно своїх коштів. У мене почало вже працювати. До речі, до речі, стосовно взагалі розмірної сітки і так далі, трішки не забув. Е, у нас тут ось дев'ять з половиною ю кей, двісті вісімдесят Japan. Чому? Я про це, вашу увагу на це звертаю. Про ці кросівки жодним чином ніде не вказано, що у нас з розмірною сіткою. Їх практично немає на, в оглядах десь е, за кордоном і так далі, тому подібне. Чомусь. Щось якось спільнота їх, е, як кажуть, пропустила повз. Але тим не менш, кросівок більшо мірить. Зауважую це, кросівок більшо мірить. Тобто, якщо у вас, я вже вказував розмір в відео про розміри, як обрати розмір Adidas. Якщо ваш розмір двісті, ось як у мене, у мене стопа двісті вісімдесят Ось так. Бачите, двісті вісімдесят міліметрів, дев'ять з половиною кей. Це мій базовий розмір. І чому я вказую, що більшу міра? Тому, тому що зазвичай мій розмір Adidas десять. Тобто, щоб почуватись більш-менш комфортно, мені потрібні кросівки, ро-, в яких, е, зазначається довжина устілки двісті вісімдесят п'ять. Тому ці кросівки, як на мою думку, більшо мірять. Воно і відчувається. Тому беріть розмір в розмір. А якщо у вас стопа, е, будемо так казати, стандартна, без особливих проблем, у ме-, в моєму випадку є проблема з ось цією кісткою на правій нозі, і трішки, е, у мене високий підйом. Тут, в принципі, з підйомом не повинно виникнути у вас проблем, але тим не менш, е, ось тут відчуття вже такі, що трішки навіть, е, ти, ну, не тіснувато, ну, будемо так казати, snug feeling англійською. Е, тобто вони вас тут вже добре-добре обіймають, а ось тут відчуття в нижній частині, відчуття таке, що там ще місце залишається. Якщо у вас стандартно більш-менш стопа, е, нормальна, без якихось моментів, тому, можливо, вам навіть двісті буде на пів розміру менше вам потрібно буде брати, оскільки у мене в цих кросівках ось тут по довжині взагалі ще є, е, проміжок певний. Е, стосовно ширини все добре, але тут використовується ось така тканина, ось цей, е, текстиль, е, такий більш-менш м'який, тому він, е, навіть якщо ви, мені здається, якщо ви візьмете на піврозміру менше, вони якраз будуть розмір в розмір йти. Але враховуйте, що у нас дуже низенький toe box, ось тут. Тому чому я й кажу, в моєму випадку у мене великий е, палець доволі такий об'ємний, плюс моя кістка, плюс високий під'єм, е, підйом, пробачаюсь. Тому я собі обрав двісті вісімдесят міліметрів, мій, саме мій розмір, тобто довжина устілки. Вам, можливо, або розмір-розмір, або навіть на піврозміру менше, так, менше потрібно буде брати. Ось такі нюанси стосовно їх носіння в плані розмірної сітки. Тому враховуйте це одразу. Е, і зі шнурками, ось ви бачите, ще раз зауважую, це не оригінальні, ось оригінальні. Ось це, ось ця біда у нас була в оригіналі. Це, як на мою думку, неподобство. Але самі кросівки мені сподобались, і з кожним разом все краще і краще, все стає, е, все більше і більше вони, вони мені подобаються. Стосовно зносостійкості, тут, мені здається, жодних проблем не повинно виникнути. Light Boost все ж таки, все це працює, все це е, буде носитись дуже довго. Вона м'яка, ось ви бачите, дуже м'яка, але, в принципі, пружна. Тобто приємні відчуття, ось саме компаунд приємні відчуття дає. Зверхом тут вже, якщо ви як кажуть, сумніваєтесь, є певні моменти, е, придбайте їх. На пошті поміряли, трішки прямо там зробили для себе. Воно одразу відчувається. В таких кросівках ви одразу це відчуєте. Якщо воно вам ніде там більш-менш не тисне, якщо більш-менш вам подобається все, беріть, воно розноситься, воно стане на місце, все буде добре. Якщо якісь там щось вас там дратує, щось не подобається, особливо одразу може вам здатись не, не, не дуже приємним ось це відчуття флетрайдів. Е, ось, тому що кросівок, ну, ну, його треба, як кажуть, зламати, щоб він почав працювати. Е, або спочатку відчуття таке, що як, навіть як е, якась тут пластина всередині йде, але тут нічого немає. Але ось так воно і є. Тому одразу ви це відчуєте. Якщо нема проблем, якщо подобається, беріть, далі буде тільки краще. Ну що ж, на сьогодні у мене все. На огляді у нас були Adidas FLOWBOOST, нова платформа. Ще раз кажу, мені сподобалось. А ви вже обирайте, як вам потрібно. Дякую за увагу всім, дякую, дякую всім, хто коментує, хто підписується, хто розповсюджує, хто до, свій досвід десь використання поширює. Дякую вам дуже, дуже приємно читати ваші коментарі, бачити, що воно, як кажуть, доходить до вас, бо без вас це все не має жодного сенсу. Як завжди, тримаємо кулачки за Збройні Сили і все у нас буде Україна!